Сьогодні ввечері пропоную вам незвичний формат аудіо. Це притча, яку я написала, яку я вважаю цілющою, і пропоную вам на собі це перевірити. Зараз пропоную вам зручно лягти чи сісти, розслабитися, зробити пару глибоких вдихів та видихів. Давайте зробимо разом. Зробіть глибокий вдих, видих, ще один глибокий вдих. Відчуйте, як ваш живіт та легені наповнюються повітрям і повільно видихніть. Починаємо. Там, де земля потріскалася, мов старі листи пергаменту, де вічливе мовчання між людьми замінило обійми, жила людина. Людина знала багато, вона вміла говорити про високі матерії, читала складні книги, щиро допомагала іншим. Її поважали і вважали сильною. Але щоночі, коли стихав день, людину зустрічала порожнеча. Чорна діра, яка вдивлялася в неї, яку не можна було заповнити знаннями, вірою чи добрими справами. Чогось бракувало, чогось справжнього, чогось, що не купується і не здобувається. Однієї ночі порожнеча, що вже звично лежала поруч, раптом тьмяно засвітилася. Немов крізь її темряву пробивалося щось тепле, живе. Портал з'явився безшумно. Він не гримів, не світив, осліплюючи, він тихо дихав світлом. Посеред мертвої землі він мерехтів, мов невловимий спогад про щось втрачене, але таке рідне. Його арка пульсувала теплим золотим сяйвом, мов руки, що готові обійняти. По той бік порталу жив світ, сповнений краси. Зелені пагорби, квітучі дерева, магічні річки світла, метелики, легкий туман – усе буяло. Людина відчула. Ось вона, правда, бо саме так відчувається любов. Без сумнівів, чітко, тихо, ясно.
Вона підійшла ближче і зупинилася. Страх зупинив її. Не той, що лякає, а той, що підступно шепоче зсередини. А якщо я не витримаю? А якщо я не зможу? А якщо це лише ілюзія? А якщо мені там не буде місця? Серце стиснулося від вразливості, бо знало, цей крок вимагає не сили, відкритості. По той бік не сховаєшся за правильними словами. Там є тільки ти, така, такий, як є, зі страхами, зі шрамами, з надією. Портал не кликав, він просто був, як любов, що не тисне, не доводить, просто чекає, терпляче, вірно і безумовно. І тоді людина наважилася і зробила крок. У ту ж мить щось у грудях тріснуло. Це не боліло, немов суха шкарлупа, що стримувала життя, розпалася в пил. Земля під ногами ожила. У тріщинах проростали перші паростки. Із очей людини покотилися сльози. Сльози полегшення. Немов із плечей впав тягар, про який вона навіть не здогадувалась. І в тому вітрі, що линув з іншого боку, вона вперше відчула присутність, прийняття, тепло. Серце промовило: «Я є, і цього достатньо, щоб мене любили». Людина вперше почула себе. Знання минають, сила минає, навіть віра і надія часом згасають. А любов – ні. Любов ніколи не перестає. Вона живе скрізь і тихо чекає, поки ти наважишся пройти крізь себе, щоб зустріти себе.